Біфрен – спокій за ясної голови.
Так, триває марафон «Єдині новини». Уже 212-й день Україна захищає свою землю від російських окупантів. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю вас. Не 300 тисяч, а 1 200 000. Саме стільки людей збираються мобілізувати в Росії і відправити на війну проти України. Про це повідомляє видання «Медуза» з посиланням на власні джерела в одному з федеральних міністерств. З обласних центрів рекомендували набрати мінімальну кількість людей. У Москві начебто мають мобілізувати всього лише 16 тисяч чоловіків. У Петербурзі близько 3 тисяч. Більшість, вочевидь, наберуть із сіл та далеких регіонів. Наразі у Росії посилено збирають резервістів. У мережах росіяни скиглять, що повістки роздають навіть уночі, ходять по квартирах, а на збори їм дають кілька годин і пакують в автобуси. У військкоматах лякають кримінальною відповідальністю, виловлюють чоловіків і в окупованому Криму. Нагадаю, в указі Путіна про мобілізацію один із пунктів був засекреченим. Пізніше прес-секретар диктатора Дмитро Пєсков заявив, що у цьому пункті йшлося про кількість людей, яких збираються мобілізувати. Одна людина загинула внаслідок ворожої атаки на Одесу. Про це повідомив речник обласної військадміністрації Сергій Братчук. У місті помітили дрони іранського виробництва «Шахід-136». Відомо, що апарати є на озброєнні окупаційної армії. Близько третьої години дня два безпілотники зруйнували адміністративну будівлю в припортовій зоні. Один дрон силами ППО вдалося ліквідувати над морем. Це вперше, коли рашисти атакують Одещину дронами «Камікадзе». 7 повітряних цілей знешкодили наші зенітно-ракетні війська за минулу добу. У командуванні повітряних сил підтвердили знищення 3 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 4 дронів «Камікадзе» іранського виробництва, які окупанти маскують під назвою «Герань-2». Українська авіація здійснила 10 авіаударів на різних напрямках. Знищено кілька десятків окупантів, до 20 одиниць бойової техніки. Взводний опорний пункт. Винищувальна авіація застосовувала протирадіолокаційні ракети «Харм». А на південній ділянці фронту від початку доби військові завдали 7 ударів по засобах ППО та місцях скупчення живої сили та техніки рашистів. У денному зведенні оперативне командування повідомило про сотню виконаних вогневих завдань. Завдяки цьому вдалося поцілити у 2 командні пункти в Генічеському та Каховському районах. ЗСУ продовжують стежити за ситуацією на Каховському мосту, щоб завадити ворогу переміщувати техніку. У Чорному морі тривають маневри 14 російських кораблів. 3 надводні та ще один підводний мають на борту 28 ракет «Калібр». Тож загроза ударів по території України залишається.
Цієї ночі росіяни рясно вгатили ракетами по Запоріжжю. Мешканці нарахували з десяток прильотів. Влада заявляє, що, як і минулі рази, окупанти цілять з комплексів С-300 по інфраструктурних об'єктах. Відомо про кількох легкопоранених людей. Про наслідки удару далі у сюжеті.
Тишу нічного міста роз'ятрують спалахи та канонада. Росіяни криють Запоріжжя ракетами.
Жінка рахувала, мабуть, десь 8 або 10.
Це пан Олександр, голова ОСББ дев'ятиповерхівки, неподалік якої рвонуло кілька ракет.
Тут окно вылетело, внутренние окна повылетали.
Пан Михайло, як почув потужні вибухи на сусідньому інфраструктурному об'єкті, кинувся ховатись у вбиральню.
В туалет забежал, куда ховаться? Там хоть стены, ну, четыре стены, хоть более-менее.
Тим часом очільник ОСББ вже обійшов будинок та склав попередній список пошкоджень. Впору хапатися за голову.
Колясочные 75 окна, четвертый подъезд, 8 окон, 24 метра квадрат, третий подъезд, 9 окон. Это только предварительные данные, мы еще не знаем, что там будет, как там, что, чего и как.
Ось так нині виглядають стоянка та автомийка у самому середмісті. На майданчику величезна ракетна вирва. Довкола понівечені авто, що тут ночували. Уцілілих годі й шукати.
Майже кожна машина постраждала, десь біля 50 машин. Є такі, котрі вже не підлягають відновленню.
Люди, які приходять по свої автівки, знають про лихо, що спіткало стоянку. Мешканці сусідніх висоток навіть вгледіли з вікон, що з їхніми машинами.
Скло розбите, я знаю, вверх. Чи заводиться, я ще не знаю.
Панові Олександру геть не пощастило. Уперше за кілька день поставив тут своє друге авто.
Меня не было несколько дней, я приехал, поставил машину на стоянку. А еще хуже, что то тоже моя. Вторая вот стоит.
Директор компанії Олександр Васильович певнить, вочевидь, на компенсацію збитків автовласникам розраховувати не варто.
У кого даже застрахованы машины по закону военного времени, страховая даже не выплачивает, не говоря уже о стоянке. Причем тут стоянка? Народ понимает, никто никаких претензий не предъявляет.
Чи варто наводити тут лад, комерсанти ще не вирішили, бо ж росіяни вже другий день поспіль рясно криють усе місто ракетами. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
В Ізюмі на Харківщині експерти завершують процедуру ексгумації на масовому похованні у лісі. Уже дістали тіла 436 людей, з них 6 діти. Також ексгумували 21 військовослужбовця ЗСУ. Абсолютна більшість людей загинули насильницькою смертю, десятки закатованих. Сьогодні на власні очі все побачили дипломати з 20 країн світу, зокрема і Європейського Союзу. Повернулася з Ізюму і наша Тетяна Доцяк. Таню, вітаю. То коли завершать ексгумацію і почнуть діставати тіла з інших місць поховань?
Вітаю вас, Юлія. Ми щойно повернулися з Ізюму. Погода на Харківщині цілий день нелітна. Однак навіть у дощ експерти продовжують ексгумацію тіл на масовому похованні. І на мить, коли ми там перебували, дістали тіла 436 людей, із них шестеро дітей. Попередньо встановлено, на стихійному цвинтарі поховано 447 тіл, а не 445, як говорили раніше. Однак і ці цифри попередні, адже під час ексгумації знаходять і порожні могили, і ті, в яких по кілька поховань.
Ми маємо повністю розібратися, що відповідно конкретно сталося з кожною історією, щоб близькі знали, що врешті-решт відбулося в тому чи іншому житловому будинку, чи там просто на вулиці, чи в школі, чи у дитячому садочку.
Більшість людей загинули неприродною смертю від авіабомб, ракет, є закатовані, каже прокурор області. Поки це результат лише візуального огляду, адже тіла понівечені часом і піском, тож попередньо встановлено зо три десятки похованих перед смертю. Російські нелюди піддавали тортурам.
На цьому місці спільною слідчо-прокурорською групою були виявлені трупи з мотузкою на шиї, з переломами кінцівок, з ампутацією геніталів чоловіків, а також з вогнепальними пораненнями.
До того ж, ексгумовано 21 військовослужбовця Збройних сил України. Як вони загинули, встановить слідство, однак уже відомо, в кількох із них були зв'язані руки. Дійсно, це не єдине поховання, знайдене правоохоронцями в Ізюмі. Є невеличкі, де могили кількох людей, а є масові, де закопані близько сотні загиблих. Однак поки ексгумацію там проводити не можна.
Ми про деякі місця не кажемо і не будемо казати заздалегідь, тому що всі ці міста заміновані. Зараз ми, наприклад, декілька днів працюємо над розмінуванням одного лише місця масового захоронення. Воно настільки заміновано, що вже ми 3 дні не можемо його розмінувати.
Сьогодні не тільки журналісти національних і міжнародних засобів масової інформації вкотре на власні очі побачили результат так званого освобождення Російською Федерацією українців, а й дипломати, представники зо двох десятків країн приїхали сьогодні на масове поховання, аби побачити і розказати у своїх країнах про звірства росіян. Юлія.
Дякую, Таню. Окупанти розпочали своє шоу, імітують проведення референдуму на окупованих територіях чотирьох областей України – Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської. При цьому війська Росії не контролюють повністю жоден із регіонів областей. На голосування до Мелітополя звозять гастролерів із Криму, а у Маріуполі людей силоміць заганяють на дільниці. Та референдум під дулом автомата цивілізований світ не визнає.
Избирательная комиссия готова принять ваши голоса прямо возле вашего дома.
Голосувати можна на вулиці, у під'їзді чи колясочній, прикриваючи бюлетень папкою.
Жирным ставлю «да».
Людей закликають як можуть.
Пожалуйста, выездной референдум. Пожалуйста, выходите голосовать. Уважаемые жители.
Шоу підготовлене на швидкуруч, експертам навіть коментувати складно.
Питання чисельності, явки, чи багато громадян підуть, це не має жодного значення, тому що цей захід не має жодних ознак референдуму, поспіхом організований протягом декількох днів, він не має жодних ознак волевиявлення.
Псевдореферендуми розпочали одночасно на всіх тимчасово захоплених територіях. У бюлетені жителів так званих ДНР та ЛНР питають, чи підтримуєте ви входження республіки до складу Росії. У Запорізькій та Херсонській областях питання звучить так: чи підтримуєте ви вихід області з України, створення самостійної держави та приєднання її до Росії? Хоча відповідь на це питання вже давно відоме, його бачив цілий світ. Фейкові голосування маріонетки Кремля планують проводити протягом 5 днів. Перші 4 – здебільшого на прибудинкових територіях. Голів ОСББ змушують збирати людей. Вже почали обхід і поквартирний. Людям радять за можливості не відчиняти двері.
Можливо, найбезпечніше буде просто зробити вигляд, що нікого немає вдома, для того, щоб не відкривати двері. Якщо є можливість поїхати кудись на дачу, це так само може бути варіантом.
У Маріуполі, за даними радника міського голови Петра Андрющенка, всі дільниці порожні. Туди намагаються примусово загнати людей. Паралельно окупанти зі зброєю навідуються додому.
Дві людини в цивільному з бюлетенем і з урною, з ними два автоматники, дуже пильнують за тим, що ти поставиш.
На Луганщині загарбники буквально вдираються в домівки.
Якщо не відкривають двері, але комісія знає, що там хтось є, можуть навіть вибивати двері. Люди, які проголосували, але проти приєднання до Росії, їх записують в якийсь окремий блокнот.
У Міністерстві юстиції кажуть, так, під дулами автоматів не каратиметься законодавством України. Водночас причетних до організації цього шоу чекає кримінальна відповідальність.
Відповідальність для людини, яка вимушена приймати в цьому участь, не передбачена. Відповідальність людини, яка організовує і примушує інших якимось чином приймати в цьому участь, вона буде.
Імітуючи референдуми, Росія намагається стримати контрнаступ наших військових. Погрожує, що після приєднання цих територій буде розцінювати наш наступ як напад на Росію і навіть шантажує ядерною зброєю. Але цей фарс нічого не змінить. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк нагадав позицію України щодо сьогоднішнього шоу.
Сьогодні на окупованих територіях немає жодного юридичного дійства під назвою референдум. Є лише перше – пропагандистське шоу для проведення демобілізації. Друге – територія України, яка потребує негайного звільнення.
Ані Україна, ані наші західні партнери не сприйматимуть так зване волевиявлення всерйоз. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, псевдореферендум не змінює наших стратегічних цілей – звільнення усіх українських територій. Христина Гавриш, Факти, ICTV, Єдині новини.
Нове підприємство з видобутку солі розпочало роботу в Закарпатській області. Мова йде про компанію «Катіон Інвест». Підприємство планувало запустити видобуток в 2023 році, але через велику війну довелося прискорюватися, бо основний постачальник солі, Соледарська «Артемсіль», припинив роботу через бойові дії. Нове підприємство спочатку видобуватиме лише технічну сіль, її, зокрема, використовуватимуть комунальники, аби посипати дороги. Наступним етапом розвитку виробництва буде створення потужностей для видобутку харчової солі для потреб українців, а також на експорт.
Великі є можливості і потужності. У нас є потреба в державі близько 450 тисяч тонн такої технічної солі. 40 тисяч на місяць обіцяю, тобто це трохи більше навіть, чим є потреба, тому я думаю, що цього вистачить і можна буде навіть і експортувати.
Такі новини на цю мить. Марафон триває. Його продовжить мій колега Вадим Карп'як. Вадиме, будь ласка, продовжуй, віддаю тобі ефір.
Дякую, Юлю.